Пане Чарльзе, у мене до вас.
Мікрофон.
Пане Чарльзе, у мене до вас.
Мікрофон не працює.
Use mine.
Моїм скористуйтесь.
Use mine.
Скористуйтесь цим мікрофоном.
Thank you. Пане Чарльзе, у мене до вас два питання. Перше питання стосується того, що ви вважаєте символом Кіровограда? Той символ, наприклад, як Ейфелева вежа в Парижі, там каштани в Києві, що він виступив з одного боку як душа нашого міста, а з іншого боку як бренд, який можна використовувати як комерційну приманку для туристів. От ви побували в місті протягом 5 днів. Що вам здалося цим символом?
Well, you already have a symbol, which is you are the dancing capital of Ukraine, I gather.
У вас вже є символ. Ви ж є танцюючою столицею України.
So that will do for the moment.
Отже, це вже у вас символ на сьогоднішній день, звичайно.
I'm going to be very interested to hear our colleagues talk about city branding later, because I'm not a person who personally always believes that giving just a name is necessarily the best way of moving forward.
Мені було б цікаво почути від інших наших колег про брендінг міста, тому що я не є тією людиною, яка особисто дуже вірить в те, що чомусь обов'язково надати назву чи ім'я, і це найкращий спосіб рухатись вперед.
That's my own personal
Я особисто так не вважаю.
view. I tend to say what's more important is, for example, to do projects that become known.
І я схильний говорити, що більш важливо те, щоб, наприклад, були такі проекти, які стають відомими, такими як Майданс, наприклад, або якісь інші, які можуть розвиватися, щоб інші люди чули про вас.
My dance was one, but there are others at the moment that are developing. And for other people to hear about you and say, hey,
Що як говорили, а ти знаєш, дивина, яка виявляється Кіровоград, це таке цікаве місто.
I'm really surprised. Did you know that Kirovograd is sort of quite interesting? And that viral communication is probably actually more powerful.
І оця, так би мовити, вірусна комунікація, якщо її можна назвати, вона більш потужна.
So, for example, this meeting, yeah?
Взяти, наприклад, цю зустріч.
It may be, I don't know, how many people here come from outside the Kirovograd region?
Можливо, я не знаю, скільки людей тут знаходяться, які знаходяться тут, приїхали з-поза меж Кіровоградської області.
Just raise your hand.
Підніміть руки. Хто з-поза меж Кіровоградської області?
Oh, okay, so there are 30, 20 people here.
Підніміть руки, будь ласка. Отже, десь 20-30 людей є, які з інших областей.
Already, perhaps, I hope this meeting is interesting.
І я сподіваюся, що ця зустріч дійсно цікава.
<laughs> If it is interesting, they may be your ambassadors.
І якщо вона цікава, то вони, можливо, є, так би мовити, послами, які потім повернуться до своїх міст і скажуть: слухайте, та ви знаєте, що в Кіровограді, який, як ми думали взагалі, якесь нічого з себе не уявляє, щось цікаве відбувається?
They may be going back to these other cities and saying, but hey, did you realize that Kirovograd, which we thought was a nothing place, is actually doing something rather interesting? And that's more my approach.
Тобто от такий підхід я більше вірю.
So I'm less personally Focused on having a slogan, because what happens with cities, they change the slogan all the time.
Тобто, я менш зосереджений на якихось лозунгах чи символах, тому що як це буває з містами, воно постійно міняють свої слогани.
We are the city of light, one city I know says, we are the city of light.
У нас, скажімо, одне з міст, яке я знаю, назвало себе «Ми місто світла».
Then they change the slogan a few years later, we are the city of knowledge.
Потім через 2 роки вони сказали «Ми місто знань».
Now they've got another slogan. Do you understand?
Потім ще один лозунг і так далі.
We're the city that has so much city is their slogan at the moment.
Є дуже багато міст, які такі слогани, лозунги для себе придумують.
So it's the difference between whatever it is, it's got to have substance.
Але щоб це не було, воно повинно бути наповнено якоюсь суттю.
That's my feeling.
Оце моє відчуття таке.
Anyone else?
Ще